Добрий день, мої маленькі друзі! Пропоную розім'яти наші пальчики. Але перед цим скажіть, чи знаєте ви, як буде правильно, рукавичка чи рукавиця? У рукавички є місце для кожного пальчика, тобто п'ять будиночків. А в рукавиці чотири пальчики разом і лише великий окремо, всього два будиночки. Нумо вдягнемо наші рукавички. Одягаємо рукавички. Рукавички невеличкі, знають хлопчики й дівчатка. Буде все у нас в порядку. Кожен пальчик має хатку. Повторимо ще раз. Одягаємо рукавички. Рукавички невеличкі, знають хлопчики й дівчатка. Буде все у нас в порядку. Кожен пальчик має хатку. Дякую за увагу! До нових зустрічей!